Шакірзян, ваше покращення. Бочка, машини плавають. Опублікуйте, будь ласка, обов'язково.
Таке відео під час суботньої грози зняли мешканці будинків на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Все б нічого, якби саме цю вулицю нещодавно не ремонтували. Збудували дорогу, аби розвантажити від заторів центр міста. Ба більше, під час її відкриття влада повідомила, що ремонт виконувався так, аби уникнути тут підтоплень.
Завершено поточний ремонт на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Рух там буде односторонній, а також буде можливість паралельного паркування. Окрім цього, там встановили додаткові дощоприймачі, аби уникнути підтоплень цієї ділянки під час рясних дощів.
В департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначили, що підтоплення сталося через забиті опалим листям зливові мережі.
Під час рясних дощів, які відбулися, відбулося підтоплення на деяких ділянках вулиць міста. Але наші комунальні служби відреагували вчасно. Вони виїжджали як і під час дощів, так і після, і проводили прочистку зливових мереж решіток, які, на жаль, зараз бачите, дуже велике багато опало листя, і яке забило наші решітки і не змогло вся дощова вода потрапити в наші зливові мережі. В результаті з чим і произошло таке підтоплення.
Традиційно під водою опинилася і вулиця В'ячеслава Чорновола. Аби в подальшому дороги міста не перетворювалися на ріки, комунальники продовжують розчищати усі зливові мережі. На цьому наголосили в департаменті інфраструктури та благоустрою.
Комунальні служби надалі продовжують зараз прочищати. Тобто зараз всі бригади задіяні, щоб прочистити як можна більше з тих зливових мереж і решіток по місту Рівне. Тобто все тримається під контролем.
Втім, чи дійсно комунальники тримають усе під контролем, буде видно, коли місто накриє чергова злива і дороги Рівного знову опиняться або ж не опиняться під водою. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.